Розділ 29. Лист із дому Люба Кетрін, отираючись коло таких високопоставлених друзів, як тепер, тобі, певно, буде байдуже до наших новин. Але оскільки я завжди мала тебе за розважливу дівчину, то може статися нове оточення не так дало тобі в голову, як мені тут здається. У нас усе вважай, як було. Ні, брешу. Спалахнув страшенний скандал із новим помічником вікарія, другим священником. Він, як на мене, форманий фанатик і справдешній папіст, не більше і не менше. Уся парафія скаржиться на нього вікарію. Але ти ж знаєш, який наш вікарій. Саме християнське милосердя і жодного тобі характеру. Останнім часом я мала чимало клопоту з покоївками. Та дівуля Енні виявилася непотящою з підниці до колін, і то без шерстяних панчіх. хоч їй кілка на голові теши. І жодна нізащо не хоче слухати. Я чимало вселякого натерпілася. Зі своїми ревматичними болями. Тож доктор Гарріс переконував мене з'їздити на прийом до лондонського фахівця. Еге, сказала я йому, і змарнувати три гінеї плюс вартість проїзду. Зате я не прогадала, зачекавши до середи, бо тоді купила дешевий квиток на потяг в обидва кінці. А в Лондоні в лікаря витягнулася фізія. Він усе ходив о коляса і ніяк не казав навпростець, що й до чого, аж доки я сама не забалакала з ним. Я проста жінка, лікарю, і люблю, коли речі називають своїми іменами це рак чи не рак. Ну і тут уже, звісно, діватися йому було нікуди. Рак. Мовляв, якщо берегтися. То я ще з рік протягну і не надто страждатиму. Хоча я і певна, що зможу стерпіти страждання не гірше забудь яку християнку. Тепер, коли більшість друзів померли або роз'їхалися, життя подекуди здається самотнім. Ох, як хотіла б я, моя люба, щоб ти була тут, у Сент Меріміт. Оце вже до ворожки не ходи. Якби ти тоді не успадкувала тих грошей і не подалася у вище суспільство, я запропонувала б тобі вдвічі більше, ніж платила бідолашна Дженні. Аби ти тільки прийшла і доглядала мене. Та що поробиш? Хотіти не шкодить, але хто багато хоче, той мало отримає. А все ж, якщо тобі доведеться не солодко, а таке завжди може статися. Я без кінця краю чую історії про фальшивих аристократів, які ведуть дівчат до шлюбу, прибирають до рук їхній посах, а потім кидають тих на паперті. І хоч я насмілюся припустити, що ти надто розважлива, щоб потрапити в таку халепу, але хто його знає. Уваги чоловіків перепадало тобі небагато. І тепер вона запросто може шибонути в голову. Так от про всяк випадок пам'ятай, моя люба, що тут для тебе завжди знайдеться домівка. І хоча в мене що на умі, те й на язиці, а про те є і серце у грудях. Твоя давня любляча подруга Амелія Вайнер. Постскриптом. Натрапила я в газеті на згадку про тебе і твою кузину, віконтесу Темплін. Я цю замітку вирізала і долучила до своєї колекції, а в неділю молилася, щоб Господь уберіг тебе від марнославства і гордині. Двічі перечитавши це прикметне послання, Кетрін відклала його і задивилася крізь вікно спальні. На сині середземноморські води. До горла підступив дивний клубок. Зненацька захлиснула хвиля туги за Сент Мерімід. Так, по зав'язку повних знайомих, буденних, дріб'язкових дурниць. А все ж, а все ж домом. Вона відчула велику спокусу впасти головою на складені руки і добряче по-справжньому виплакатись. Врятувала ситуацію Ленокс, яка саме зазирнула до неї. Привіт, Кетрін, сказала вона. Ну й ну, що трапилося? Нічого, кинула та, спішно схопивши листа міс Вайнер і запхавши його у свою сумочку. У тебе досить дивний вигляд, зауважила Ленокс. Послухай. Сподіваюся, ти не проти. Я подзвонила твоєму другові детективу Мсьє Пуаро, і запросила його поснідати з нами в нічці. Сказала, що це ти хотіла б його бачити, бо подумала, що заради мене він не прийде. То це значить, тобі кортить зустрітися з ним? запитала Кетрін. Так і є, відповіла на це Ленокс. Він полонив моє серце. Зроду не бачила чоловіка з очима такими ж зеленими, як у кота. Гаразд, тільки й промовила міс Грей. У її голосі вчувалася апатія. Останні кілька днів неабияк попсували їй нерви. Арешт дерека Кеттерінга був у всіх на вустах, і загадку блакитного потяга пережовували на всі можливі лади. Я замовила таксі, сказала дівчина. і збрехала щось матері. От тільки, на жаль, уже й сама забула, що саме. Але нічого, вона й поготів не згадає. А якби знала, куди ми, то нав'язалася б із нами вивідувати інформацію у мсьє Пуаро. Коли приятельок прибули в Негреско, там на них уже чекав детектив. Сповнений гальської люб'язності, він засипав обох дам стількома компліментами, що ті незабаром не могли стриматися від сміху, а все ж, попри це, сніданок видався невеселий. Кетрін була відсторонена і чимось засмучена, а спалахи балакучості в Ленокс змінювалися мовчанкою. І от, коли вони сиділи на терасі, попиваючи каву, Міс Темплін раптом відверто напосілась на пуаро. Ну, як ідуть справи? Ви розумієте, про що я. Чоловічок знизав плечима. Своїм ходом. То ви просто пустили їх на самоплив? Детектив трішки журливо поглянув на Ленокс. Ви молода, мадмуазель, і не знаєте. Ще є три категорії тих. Кого квапити не треба? Господа милостивого, природу матінку і старих людей. Дурниці, відрізала дівчина, ви не старий. О, мені дуже приємно чути це від вас. А ось і майор Найтон. Зауважила Ленокс. Кетрін швидко озирнулася і знов відвернула голову. Він із містером Ван Олдіном повела далі дівчина. Піду но я його про дещо спитаю. Я на хвилинку. Залишившись із Кетрін удвох, Пуаро нахилився до неї і промурмотів А ви, мадмуазель, відсторонена. Ваші думки десь далеко, егеш?» Всього лише в Англії, не далі. Скоряючись раптовому пориву, вона дістала отриманого зранку листа і простягла його через стіл детективу, мовляв, ось читайте. Це перша звісточка, що надійшла з минулого життя, і мені чомусь заболіла душа. Той прочитав послання і повернув назад. Тож ви повертаєтесь у Сент Меріміт? спитав він. Ні, відказала Кетрін. Чого б це? – протягнув Пуаро, ну, значить, я помилився. Даруйте я на хвилиночку. І неквапливо пройшов туди, де Ленок Стемплін розмовляла з Найтоном та Ван Олдіном. Американець здавався старим і змарнілим. Він привітав детектива коротким кивком, без жодної іншої ознаки пожвавлення. А коли відвернувся, відповідаючи на якусь репліку Ленокс, Пуаро відвів найто навбік. Мсьєва Ванолдін має нездоровий вигляд, зауважив він. А вас це дивує? відповів запитанням майор. Скандал із арештом Дерека Кетерінга став для нього останнім ударом. Тепер він навіть жалкує, що просив вас докопатися до правди. Йому варто повернутися в Англію, сказав Пуаро. Післязавтра поїдемо. От і добре, констатував детектив і, повагавшись, озирнувся на терасу, де сиділа Кетрін. Мені б хотілося, пробурмотів зрештою він, щоб ви сповістили про це, міс Грей, Про що сповістив? Що ви, ну, тобто, що мсьє Ван Олдін повертається в Англію. На обличчі в Найтона зринуло якесь пантеличення, але він з готовністю перетнув терасу і приєднався до Кетрін. Бельгієць провів його вдоволеним кивком голови, після чого долучився до мільйонера Та Ленокс. За хвилину другу вони та парочка вже сиділи всі разом за одним столиком. На якийсь час зав'язалася спільна розмова, а відтак Ванолдін із секретарем пішли. Поорой собі зібрався відкланятись. Тисяча мерсі за вашу гостинність, милі мадмуазель!» – вигукнув він. Але ж славний видався ланч. Направду, мені саме такого і бракувало. Тут чоловічок випнув груди та вдарив у них Я тепер велетень Лев. Ах, мадмуазель Кетрін, бачили б ви, який я буваю. Ви, знайомі з сумирним, лагідним джентельменом, однак існує і інший Еркюль Пуаро, і ось тепер я йду залякувати, погрожувати, вселяти жах у серця тих, до кого звертатимусь. Тут він самовдоволено зиркнув на них, начебто справивши на обох належне враження, Хоча Оленок скусала спідню губу, а кутики рота Кетрін підозріло посмикувалися. І я зроблю це, серйозно промовив він. О, так я досягну успіху. Він відійшов лише на кілька кроків, коли голос міс Грей змусив його обернутися. Мсьє Пуаро, я забула сказати вам. У своїх словах, вигадаю, скілічки не помилялися. Я повертаюся в Англію, і то якнайшвидше. Той дуже пильно подивився на неї, і вона зашарілася під таким неприховано проникливим поглядом. Ясно, сказав, як припечатав він. Не думаю, що вам ясно. зауважила на це Кетрін. Мені відомо більше, ніж ви, мадмуазель, гадаєте, тихо зазначив Пуаро. І відійшов із дивною посмішечкою на вустах, сів у авто, яке стояло на поготові, та поїхав в антіп. А тим часом на віллі Маріна, лакей графа деля роша і полит зі своїм достото дерев'яним обличчям був саме зайнятий натиранням хазяйського тонкої роботи столового скла. Його господар того дня подався в Монте-Карло. Суто випадково визирнувши у вікно, слуга ще здалеку вгледів відвідувача, який жваво чим чекував до парадних дверей, і то візетера такого незвичного штибу, що в Іполита, попри весь наявний у нього досвід, виникли певні труднощі з тим, як ідентифікувати його. Гукнувши свою дружину Марі, яка саме поралася на кухні, він привернув її увагу до, як він сказав, цього типа. Це часом не з поліції знову? стривожено запитала та. Поглянь сама, відказав чоловік. Марі подивилася. Ні, точно не з поліції». Впевнено заявила вона. І це радує. Не так уже вони й потурбували нас, промовив Іполит. Власне, якби не попередженням сієграфа, я б нізащо не здогадався, хто той незнайомець у винарні. У передпокої зачувся дзвінок, і слуга у своїй показній статечній манері пішов відчиняти. Мсьє графа, на жаль, немає вдома. Але по той бік дверей чоловічок із пишними вусами засяяв спокійною посмішкою. Я знаю, сказав він на це, ви і полит Флавель, чи не так? Правильно мсьє, саме так мене звуть. А ще ви маєте дружину, Марі Флавель. Так мсьє, але я хочу побесідувати з вами обома, заявив незнайомець і спритно прошмигнув повз полита, в передпокій. Дружина ваша, звісно ж, на кухні, туди я й піду, додав він. І перш ніж до служника повернувся дар мови, незнайомець безпомилково розшукав потрібні двері в кінці передпокою. І пройшов коридором на кухню, де Марі, роззявивши рота, застигла і витріщила на нього очі. Воля, промовив той, опускаючись у дерев'яне крісло. Я Еркюль Пуаро. Так мсьє? Вам не знайоме це ім'я? Уперше чую, сказав Іполит. Дозвольте зауважити, що ви отримали погану освіту. Так звуть одного з найвидатніших мужів цього світу. Чоловічок зітхнув і схрестив руки на грудях. Подружжя стривожено поглядало на нього. Вони, розгубившись, не знали, що й думати про цього несподіваного та окрай дивного візитера. Чи не бажаєм сє? механічно почав Іполит. Я бажаю дізнатися, чому ви збрехали поліції. Що ви мсьє? вигукнув служник. Я ізбрехав поліції. З роду віку я такого не робив. Пуаро похитав головою. Помиляєтеся, видобув він, бо чинили так кілька разів. Зараз я подивлюся точніше. Витягши з кишені записничка, вусань зазирнув у нотатки. Отак, щонайменше сім. Давайте я і вам нагадаю. А далі тихим, байдужим голосом заходився окреслювати всі сім випадків. І Полит помітно знітився. Та не про ці іграшки минулого волів би я поговорити з вами, повів далі чоловічок. От тільки, любий мій друже, не варто заводити звичку думати, що ви розумніший за всіх. А тепер перейду до того лже свідчення, яке мене власне і цікавить. Вашого твердження, нібито граф Делярош...» Прибув на цю віллу 14 січня зранку. Але я не брехав мсьє. Це щира правда. Мсьє граф з'явився тут у вівторок зранку, 14 числа. Адже так, Марі. Та палко погодилась. О так, істина правда. Я чудово це пам'ятаю. Ба, сказав Поро. А що саме того дня подали своєму доброму господареві на обід? Я, куховарка, затнулася, силкуючись опанувати себе. Дивина, та й годі, зауважив новоприбулий. Одне запам'ятовується, а інше чомусь забувається. Нахилившись у кріслі, він вгатив кулаком по столу, і його очі спалахнули гнівом. Так, так, отже я й кажу ви брешете, гадаючи, що ніхто не дізнається. Але є двоє тих, кому все ж відомо. Егеш, нас таких двійко. Один господь милостивий. Тут он вказав рукою в небеса. А відтак, знову, відкинувшись на спинку, заплющив очі і удоволено промуркотів. А інший Еркюль Пуаро. Запевняю вас, мсьє, що ви цілковито помиляєтесь. Мсьє граф виїхав із Парижа в понеділок увечері. Це правда, втрутився чоловічок. Експресом. Мені невідомо, де він перервав свою подорож. Цього ви, можливо, і не знаєте. Але мені достеменно відомо, що тут він з'явився на ранок середи, а ніяк не вівторка. Мсьє помиляється. флегматично протягнула Марі. Пуаро звівся на ноги. Значить, доведеться діяти за законом. Пробурмотів він. Шкода. Про що ви мсіє? запитала служниця цього разу з відтінком тривоги. Вас посадять під арешт, затримавши як співучасників убивства місіс Кеттерінг, тої англійської леді з потяга. Убивства і политиве обличчя побіліло, як крейда, а коліна застукотіли, трясучись. Його дружина зронила качалку, заходячись плачем. Але цього не може бути, не може. Я ж думала, раз ви стоїте на своєму, то нема про що говорити. Як на мене, ви обидва повелися дуже по-дурному. Він саме розвертався до дверей, коли схвильований голос затримав його. Мсє, мсьє, одну хвилиночку. Я, я й гадки не мав, наче йдеться про щось подібне. Думав, тут якась історія з дамою. Із цього приводу вже траплялися невеличкі непорозуміння з поліцією, але вбивство зовсім інша річ Нема в мене на вас терпіння. Закричав Пуаро і, обернувшись, сердито затряс кулаком перед самим лицем Іполита. Чи я, по вашому, цілий день тут стерчатиму, перегавкуючись із парою ідіотів? Мені потрібна правда. А не хочете зізнаватися, що ж, дивіться самі? Питаю востаннє Коли мсьє граф з'явився на вілі Маріна. Зранку у вівторок чи всереду? в середу? Всереду, радше охнув, ніж сказав чоловік, а дружина в нього за спиною згідливо закивала. Детектив кілька хвилин свердлив їх очима, а відтак суворо кивнув. Ви повелися мудро, діти мої. приглушено видобув він. А були за крок від серйозних проблем. І полишив Віллу, потайки посміхаючись. Один здогад підтвердився, буркнув він сам до себе. Чи не спробувати щастя і з іншим? Була шоста, коли в номер Мірей принесли візитівку мсьє Еркюля Пуаро. Мить, другу повитріщавшись на неї, жінка нарешті кивнула. А коли ввійшов її власник. То застав танцівницю за гарячковим метанням сюди туди по кімнаті. Вона люто напустилася на нього. Ну, закричала та, що? Чого вам тепер? Невже ви не досить помордували мене? Вся ваша зграя? Хіба не змусили зрадити мого бідолашку дерека? Чого вам ще треба? Всього лише відповіді на одне маленьке запитаннячко, мадмуазель. Після того, як потяг вирушив із Ліона, коли ви зайшли до купе місіс Кеттерінг, про що ви? Пуаро глянув на неї із м'яким докором в очах і почав спочатку. Кажу, коли ви зайшли до купе місіс Кеттерінг, Я не заходила. І знайшли її. Я не заходила. Ах, прокляття. Він гнівно обернувся і так гарикнув на неї, що та аж зіщулилась перед ним. То ви мені брехати надумали? Кажу вам, я знаю, що трапилося не гірше, ніж якби сам особисто там побував. Ви зайшли до неї в купе і виявили труп. Сказано вам, мені це відомо, а дурити Еркюля Пуаро небезпечно. Стережіться, мадмуазель Мірей. Під його пильним поглядом її очі забігали і опустилися. Я, я не, почала вона, затинаючись, але змовкла. Мене, мадмуазель, цікавить тільки одна річ, сказав Пуаро. А саме, ви знайшли те, що шукали, чи чи що? Чи хтось іще побував там до вас? Я більше не відповідатиму на жодні запитання, заверещала танцівниця і, вирвавшись із стримувальної руки детектива, повалилася в стеріці на підлогу, ревучи та голосячи. У номер влетіла перелякана покоївка. Геркюль знизав плечима, здійняв брови і тихо вийшов з кімнати. Але здавався вдоволеним.